У Дніпропетровську відкривається кабінет для допомоги батькам, чиї діти зловживають наркотиками, алкоголем або мають комп'ютерну залежність. Це перший подібний проект в області. У ньому задіяні провідні психологи та наркологи зі стажем. Вони кажуть, головне не допустити у підлітка залежності. Якщо ж така проблема вже є, необхідно спершу виявити її причини і вже потім лікувати. Кабінет знаходиться за адресою, яку ви бачите на екрані. Також є телефони, за якими можна звернутись по допомогу. Послуга анонімна і безкоштовна. Приватні дані батьків тут не потрібні, лише ім'я дитини, з якою працюватимуть.
На нашей базе мы можем проводить экспресс-тесты, мы можем помочь в любой момент сориентироваться и родителям, и подросткам, какая помощь им нужна. У нас есть центр реабилитационный, который именно по детям, подросткам и молодежи работает довольно-таки хорошо. Единственный у нас в Украине такой центр. Вот. И, в принципе, все вопросы, вся помощь, какая нуждается, мы